У Лиманській громаді відбулося вручення державних нагород родинам полеглих захисників. Це ще одне нагадування кожному з нас: свобода має ціну, і за неї заплачено найдорожчим – життям наших героїв. Зі словами щирої подяки та підтримки до родин загиблих звернувся голова Лиманської громади Василь Резніченко.
Сьогодні ми разом з вами зібрались на церемонію вручення державних нагород, присвоєних нашим землякам посмертно, для віддання шани їхньому героїзму та відданості батьківщині. Ми схиляємо голови перед мужністю наших захисників, перед їхнім подвигом, який не має меж і не знає забуття. Для вшанування їх пам'яті за те, що заплатили найвищу ціну за свободу і життя. Ці нагороди – це не просто державні відзнаки, це символ вдячності цілої нації. Це свідчення того, що їхній подвиг живе в серці України. Вони не повернулись додому, але стали частиною нашого неба, частиною кожного ранку, коли ми прокидаємось у вільній країні. Дорогі рідні, жодними словами неможливо висловити той біль, який ви носите в своїх серцях. Сьогодні ми передаємо вам цю нагороду, знак пошани, любові та незламної пам'яті. Але найважливіше – це наш святий обов'язок зберегти те, за що вони боролися. Ми маємо жити так, щоб бути гідними їхньої жертви. Вічна пам'ять та слава полеглим героям, які віддали своє життя заради миру та свободи України. Оголошується хвилина мовчання на вшанування пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі та незалежність суверенітету і територіальну цілісність України.
Нагороди дружинам полеглих воїнів вручив представник другого відділу Білгород-Дністровського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Катанов Ігор Володимирович.
Указом Президента України від 20 січня 2025 року номер 55 Вахновського Ярослава Олександровича посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеню. Президент України Володимир Зеленський. Вахновська Олена.
Ухвалено рішення Усатенка Сергія Миколайовича посмертно нагородити орденом «За мужність» третього ступеня. Указ Президента України від 31 грудня 2024 року номер 890. Президент України Володимир Зеленський.
Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди, бо герої не вмирають, доки ми носимо їх у серці. Завдяки їм ми живемо, завдяки їм у нас є майбутнє. Вічна слава героям!